Подружка Вже не подружка тобі.
Моя.
Але ти все одно їй хочеш зробити подарунок. Скажи, ікона Семистрільна Божої Матері, вона може бути подарунком? Не подружки. Не подружки. Значить, дивіться, Грецька ікона в таку бархат, як називається?
Боже, гарний. Да, оксамит.
Оксамиті з хрестиком, і всередині іконочка Божої Матері Семистрільної, виконана в посрібленні та позолоті. Її можна покласти в сумочку, в карманчик.
Ну, можна як, Да, як для подорожей використати.
Да. І її вартість, як для подружки, 399 гривень буде коштувати.
Взагалі мати
Ви можете замовити.
А як не для подружки?
<laughs> Можна дорожчу.
Ні, не можна.
Є різні варіанти.
399 гривень.
Вартість такої іконочки, звертайтеся, під відео є номер телефону, в шапці профілю наш сайт ikonnalavka.com.ua, де можете знайти для себе абсолютно різні варіанти ікон. Будуть потрібні.